Зовсім недавно ми привезли цей Nissan Qashqai до нас на продаж на майданчик. І вже сьогодні він за знижкою. Чого? Тому що новорічні свята на носу, і ми хочемо зробити кожному приємний подарунок у вигляді знижок. Що ми маємо? Це Nissan Qashqai рестайлінг, як бачимо, дві тисячі дванадцятий рік випуску, один і шість турбодизель на повному приводі. Тобто, якщо ви вибираєте собі Nissan Qashqai і принципово треба, щоб у нього була більша прохідність, ніж у звичайного передньоприводного, то, будь ласка, у нас є в чорному варіанті дуже стильний, дуже красивий, на зимовій гумі повноприводний Nissan Qashqai. Реальна акустика Bose в цьому Qashqai. Система старт-стоп є, складання є, шкіряне мультикермо, пробігу всього двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів, клімат, підігріви, шестиступка, мультимедіа, навігація, камера, панорама, це все є, це все працює, відкривається. Бачимо заводське тонування задніх віконечок, що виглядає доволі симпатично. Фаркоп. Машинка має сто тридцять кінських сил і їде доволі, доволі жваво. Подивимося, що у нас тут такий килимочок є. І штатний сабвуфер, тут так і написано, це сабвуфер, плюс е, комплектація у нас з пінокомпресором, є аварійка, є буксировочні крюки. Але нехай в вашому житті так станеться, що вони вам ніколи не знадобляться, і машинка буде їздити постійно класно. Приїжджайте до нас. Цей автомобіль знижений за ціною на чотириста доларів і нова ціна десять з половиною тисяч доларів. За повноприводний Qashqai в Ресті це дуже класна ціна. Звертайся до нас і встигай, бо, бо ще пару днів залишилось до нового року.